Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І сьогодні я вирішила викопати часник. Подивіться, всі кажуть, що дуже спекотно в них, а у нас на Волині, як завжди, волинська погода, плюс п'ятнадцять зранку. Зараз сьома година, і ми з сестрою йдемо копати часник. Пішли разом з нами. Моя гарна клумба. Скоро буде квітнути гібіскус, сирійська роза. Вона у мене чомусь пізнувата. Уже всі квітне, а у мене десь так через місяць. Зараз шосте липня. Сестра вже готова, мені рукавички принесла. Ось, що я хочу показати. Ну, сусіди траву косять. Теж треба. Подивіться, оце грядочка, яка була посаджена під мульчу із листя волоського горіху впавшого. Перекопана добре. І так була посаджена ця грядочка з часником, приблизно десь десятого жовтня. В чому експеримент? В тому, що засипається листям горіха. Листя горіха сам як мульчуючий матеріал, він буде охороняти від хвороб, від всяких жучків мало б, і не давати землі збиватися і проростати бур'яну. Бур'ян не проростав. Оце буквально нещодавно, оце так заросла ця грядочка, може за тиждень чи за два. А взагалі-то я просто проходила, видьоргала де-не-де травинку і він ріс. Ну, чи захистило це листя від хвороб, я не знаю. Зараз подивлюся, який ж виріс часник. І подивимось, який часник виріс без цього мульчування. Давай. Мою сестру звати Тетянка, і ми зараз почнемо копати часничок. Так. Не знаю, чи ще раз буду повторювати цей експеримент. Зараз подивлюсь. Тільки один раз удобрила. О, гарно, гарний часник. А чистенький? О, чистенький. М, нічого так. Я ні разу його не сапала, не прорихлювала. Земля була волога. Декілька разів, коли дуже було спекотно, поливала і один раз підживлювала дуже рано весною. Так, ну копаємо. А земля пухка?
Пухка.
О, земля пухка, каже, а в нас взагалі земля дуже-дуже така збита. М? Мені здається, експеримент вдався.
Так, вдався.
Вдався, так? Копаємо далі.
Це такий маленький збоку виріс.
Зараз оце ми викопаємо чесничок. Покажи. Це Любаша чи ні?
Та, певно, Любаша Борозова.
Ага, Любаша. Ось такий чесничок. Непоганий, я вам скажу, непоганий. Е, повісимо на дереві, то що має бути з понеділка спека, чи з неділі, мабуть. Вже сьогодні мало бути тепліше, але я навіть в курточці сьогодні. Ось така. Так що можете побачити, як у нас із погодою. О, гарний часник, так, можна садити, правда?
Да.
Я ще його ні разу не рихлила.
Ну, бо він рихлий.
Тільки полила один раз чи два, ну, коли дуже сухо було.
Легенько.
І все. Оце перекопаємо грядочку, знову виберемо весь бур'ян. І, а що посадимо?
Не знаю. Побачу.
Побачимо. Може, можливо, салат, може, кріп, а може, взагалі фацелію засіємо, щоб грядочка відпочила, так? Ну, так вибираємо. Я оце ставлю на штатив, а сама йду по лопату допомагати сестрі вибирати часник. Постійте тут, а я піду працювати.
Ми просто перекопаємо, і воно вже перепрівше. Може, буде добриво.
Так, я прийшла допомогти сестрі і зараз буду з цієї сторони копати часник. Так.
Ну, хороше, ще не, не розклалась головка. Думала, що
Да. Ще часник гарненький, голівка не розклалась. Ось подивіться, який.
ну, ми пізніше копаємо, це щось.
Так, зараз я вам покажу, яка прикмета, що часник потрібно вже вибирати. І не, подивіться, голівка часника повністю випрямилась. Я нещодавно показувала, що вона була ще ось такою. Ось. Але якщо ви запізнитесь, часник буде розпадатися на зубки і буде погано зберігатися. Ось такий часничок. Ось така голівка часника вже випрямилась. Ну що, я буду копати. Трішечки вам покажу. Одягаємо рукавички і вперед працювати. Комарів куча.
Ось скільки назбирала, але я мию його, а потім висушую. А як ви робите? Напишіть. Садила я ось такий сорт, називається знахар, мабуть, що він ранній сорт. І подивіться, він майже весь висох, стебло висохло, і утворились ось такі бульбочки. Рожевий. Перший раз садили, купували на базарі, і це декілька таких ось, ось який він. І такий рожевий ніжний колір. Так, а зараз приготували воду і туди будемо класти часник. Ми його миємо. Оце зараз ми миємо, полощимо, щоб не було землі. Не люблю, щоб земля була. А потім будемо розвішувати на сонячному місці в тіньку між листям на дерево. Він там буде сохнути якийсь час. Потім ми його обріжемо і складемо у мішечки. Прозорі мішечки. І цей також буде. Отак. Так, то Любаша, а це знахар. Ну, якийсь він ранній. Прополощимо, зараз замочимо, земля зійде із головок часника і підвісимо на дерево десь в тіньку. А зараз будемо перекопувати грядку, готуватися до нового сезону. Так, чи будемо ще раз листям будемо горіха засипати?
Конечно.
Листя пожовкне, обпаде з горіха, і ми знову засипемо свій часничок. А зараз копаємо грядочку, готуємось до зими, до нового сезону. А ось це я підсипала зелене листя горіха, воно ще не перепріло, а те, що в минулому році перепріло. Так, нічого не викидаємо, все перекопаємо, хай перепріває. Буде так удобрятися грядка. Ну, пирій тільки будемо викидувати. Все, відбій. Натривожились. Копаємо далі.
Ось так скопали грядочку і вирішили з сестрою посіяти моркву. Виросте якраз до осені, до того часу, коли потрібно буде садити часник. А зараз я вам покажу, який виріс часник без мульчування. Він оброблявся, сапався, поливався частіше за цей. Ну, глянемо. Так, невеличка грядочка ось ця. Вже часник стоїть дибки. Також час збирати. Він щось посох, мабуть, це цей знахар, що ранній. Ось така грядочка. Ну що, попробуємо цей копати. Так, тут росла в минулому році картопля. Мабуть, погано була вибрана і ось що наросло. Бачите, сама виросла, ось такі маленькі картоплинки. Ну, вони вже й не виростуть. Копаю часник. Так, мабуть, це знахар. Так, це знахар. Бачите, який гарний, також гарний чесничок. Він зовсім засох, він раніше вже, він, мабуть, що ранній. Але тут сапалося, рихлилося, бур'ян вибирався, так би сказати, трудилося більше, ніж там. Праці було прикладено більше. Ось такий часник. Ну, гарний, такий ж самий гарний. Тільки більше праці було вкладено в нього. Зараз перекопаю тут, щоб було акуратно. Тут, можливо, салат посажу. А можна і нічого, просто, може, гірчицю. Ось такий чесничок з такої маленької грядочки зібрали, перекопали. Зараз його також помиємо і повісимо на дерево сушитися. Ну що, показала вам свій експеримент, чи можлива така посадка під мульчу із горіха грецького, чи ні. А ви вже думайте самі, чи вам так робити. Ось так ми полощимо. Якщо менше часника, то просто так беремо, занурюємо і калашматимо його в воді. А так по одному, тому що багато часника, миска одна, і приходиться отак очищати. Повірте, якщо кажуть, що часник не можна мити, його можна, мені здається, і треба мити, тому що заносиш на кухню, він бруднить все навкруги, і трошки негарно, коли зимою розсипана на кухні земля.
Ось так пополощимо і повісимо ось на ті сливки. А поки що працюємо. Ось така вийшла у нас купка часничку. Такий він гарненький, помитий. Зараз ми понесемо його до дерева і там повісимо. І дивіться, він чистенький, гарненький, непошкоджений. Можливо, навіть і завдяки листю горіха. А подивіться, ось цей часник уже почав на зубчики розкладатись, розподілятися. І тому ми його зберігати не будемо. Найближчий час ми його використаємо. Теж потрібно. Оце тоді, коли вже стрілочка давно піднялась вверх, вона почала цвісти, квітнути, і часничок почав розпадатися на зубчики. Не знаю, що це за сорт, якийсь такий попався, одна штучка. Так, ось такий. Декілька зубчиків, ось вже десь розпався навіть. Так, несемо вішати на дерево. Для того, щоб він просох в тіньку. Буде тиждень жаркий, сонечко світити, але не попадати на ці голівки часнику. Понесли його. Ось так понесли. Понесли до дерева. Дивіться, ось таке дерево. Є такі розвилочки. Ось, і я сюди його просто ось так покладу. Все. Тут тіньочок, сонечко буде попадати, і ось так буде висіти. Ось так. Тінь, сонце світить, тепло, часник підсохне і буде чистенький. І ось так сестра це зробить. Ми це робимо кожен рік так. А ви як сушите часник? Як зберігаєте потім? Потім ми обріжемо ось так його. Раніше заплітали в косички, а зараз отак обрізаємо, тут обрізаємо і складаємо такі сітки. І в кладовку. І так зберігається довго він у нас. Вийшло часничне дерево.